Як підготувати дітей до школи? Як зібрати заповітний портфель? Як встигнути придбати необхідні речі? І де на це все знайти кошти? Чи не головні питання, якими задаються батьки напередодні 1 вересня? Допомогу багатодітним сім'ям Київського району надав депутат міськради Юрій Преснов. Він привітав маленьких одеситів та їхніх батьків з початком навчального року і вручив подарунки.
На майданчику сотні дітей та батьків. Лунає весела музика, дітлахи залюбки граються з надувними кульками. У повітрі панує святковий настрій. Аби його не затьмарили клопоти, і був організований цей захід. Сьогодні в Київському районі проживає понад 230 багатодітних родин. У більшості з них по кілька школярів. Підготувати кожного – справжня проблема для батьків. Допомогти їм вирішив депутат міської ради Юрій Преснов.
Скоро 1 сентября, детки идут в школу. Я постарался каждую семью поздравить с этим праздником, подарить небольшой набор школьный, чтобы дети чувствовали себя очень хорошо, чтобы они стремились учиться, чтобы они стремились хорошо учиться, чтобы они чувствовали, что взрослые о них заботятся и хотят видеть их хорошими, здравыми, разумными детьми.
Я хочу выразить большую благодарность Юрию Александровичу за то, что он оказал помощь многодетным семьям из Киевского района, всем школьникам подарил подарки. Это очень важно в наше время, такая забота и внимание, особенно многодетным семьям, где бывает и два, и три школьника, где бывают такие моменты, когда родители просто не в состоянии в своей семье купить все необходимые канцтовары. Некоторым семьям просто спасение. Большое спасибо, огромное просто спасибо.
У сім'ї Іванченко шість дітей, три сини і три дочки. Двоє з них школярі. Знайти, вибрати і придбати все необхідне для навчання – справжня проблема, зізнається багатодітна мама Юлія Іванченко. Не вистачає ані часу, ані сил, ані коштів. Тому допомога Юрія Преснова є дуже своєчасною і необхідною.
Преснов, он молодец, объединил людей сегодня. Каждому подарил подарок. Дети очень рады подаркам вообще. Мы вот и родителям хорошее настроение, потому что не нужно покупать подарки <laughs> 1 сентября.
По-моему, у родителей тоже хорошее настроение, да?
Это по финансам тоже праздник. Спасибо большое.
Хочу поблагодарить, наверное, от всех родителей за, ну, оказанное депутатом такое внимание к многодетным семьям, что помогают канцелярскими товарами. Это очень как бы хорошо на данный момент, потому что все знают, что собрать даже одного ребенка в школу в настоящее время довольно недешево. Поэтому спасибо им большое.
У Оксани Пузик три синочка і донька. Багатодітна мама чекає ще й п'ятого малюка. Звичайно, міркує Оксана, дітей народжує для себе і розраховує лише на свої сили. Але без підтримки, зізнається жінка, вельми складно. Людей небайдужих сьогодні небагато, тому Юрію Преснову Оксана дуже вдячна.
Обычно мы встречаем осуждение.
Со стороны вот общественности, а тут вот как бы уважение. Потому что, ну, все-таки детки, они наше все, они наше будущее. И очень важно им давать сейчас, показывать, что они нужны этому миру. Поэтому да, эта встреча, она очень много для нас значит.
Юрій Преснов допомагає багатодітним сім'ям Київського району постійно. То відпочинок дітей забезпечить, а то дозвілля. Він розуміє, яка нелегка праця з виховання малюків лягає на плечі цих батьків. Допомогти їм – таке завдання перед собою ставить Юрій Преснов. Сьогодні він виступив з ініціативою повернути медогляд до шкіл. Цей час батькам заощадить і черги в поліклініках скоротить. Тепер кожен школяр Київського району зможе пройти всіх фахівців за раз. Нововведенню батьки радіють та дякують Юрію Преснову.
И я считаю, что эти люди, которые сегодня рожают детей, рожают нам одесситов, они требуют особого внимания, требуют особого подхода, и город, и государство, и депутаты, и чиновники должны обращать на них внимание. Это не только матери, но это и отцы многодетных семей, которые сегодня повышают демографическую ситуацию нашего города, улучшают ее. И благодаря во многом таким семьям мы еще город-миллионник.
Батьки з дітьми ще довго не розходилися. Поки малюки грали з повітряними кулями, мами спілкувалися з Юрієм Пресновим.